Всім привіт, ви на каналі Каділак Y T. І сьогодні я буду апати Спайка на двадцять п'ятий ранг. Люди, також пишіть коментарі, я на всі коментарі відповідаю, лайкаю. І пишіть, що ще зняти по Brawl Stars, що б ви хотіли побачити. Також не забуваємо відео лайкати, підписуватися на канал, надсилати своїм друзям, які теж грають в Brawl Stars. Також в мене є телеграм-канал, там опубліковую всі перші новини про нові відео. Там ви можете дізнатися про вихід нового відео, якісь різні натяки на це відео і різні новини по Brawl Stars. Також ми можемо там спілкуватися, ви можете переписуватися з іншими учасниками цієї групи. Ну і нам разом буде весело в цій групі. Також можна задонатити, є дві монобанки для військових, На ЗСУ сто тисяч збираю і собі на ноутбук п'ятдесят тисяч збираю. Ось. Зрозумійте, що кожен донат мене надихає робити відео ще швидше, і з кожним донатом відео буде виходити все швидше і швидше. Я не кажу донатити великі суми, але від п'яти до десяти гривень і для мене це вже приємно. Ось. Посилання на монобанки буде в описі каналу і описі під відео, там буде теж. Ось. Так, тут я бачу, вже мене Кленсі зажимає. Має вже оцей срібний набитий, щоб оце стріляти. Поки я з вами говорив, тут лишилося тільки троє супротивників. Зараз ми Кленсі добиваємо. А, там же кіт перебив його. Йдемо сюди на низ. Ну все, Ніта, семибанично. Мінус я. Всім дякую за перегляд. До зустрічі, до нових відео.